Дозвольте мені почати з того, що я прочитаю зі Слова Божого. Коротеньке слово. А я прочитаю початок пророка Ісаїї. І раджу вам, хто любить пророка Ісаїю, просто переглядайте. Він як пісня. Який майже розділ не відкриєш, там просто пісню пиши на кожний розділ. Наскільки він, пророк Ісаїя, описує ті мрії і те, що, напевне, серце кожного християнина воно бажає. І я от почну з читання з другого розділу. Починає другий розділ такими словами. Слово, яке було у видінні до Ісаїї, сина Амосового, про Юдею та Єрусалим. Можливо, це слово про Юдею та Єрусалим, і ми скажемо, а нам до цього діло яке? А от насправді абсолютно пряме. І дедалі, де більше я бачу, що християни зглядаються туди, в ту сторону, на схід. На схід, в нас в Україні це на південь. Ми так зглядаємось туди до Єрусалиму, до Ізраїлю, що там робиться. Тому що це для нас якийсь годинник такий, світовий годинник, по якому ми обов'язково зрівнюємо ті пророцтва, ті слова, що ми читали, те, що нам Господь Ісус говорив, що ми читаємо. От тому буду продовжувати. І буде в останні дні гора дому Господнього буде поставлена у славу гір. Це мається на увазі гора, на якій стоїть дом Господній. Зараз на сьогодні там стоїть Аль-Акса мечеть, там стоїть купол скелі, храму там немає, але гора ця так само залишається. Так от, якісь, чи це про топографічні зміни говориться, або ще якісь, я читаю далі. І підніметься вона над пагорбами у главу гір, і потечуть до неї усі народи. Ще це не сталося, але можемо сказати, в скорий час, чи ми застанемо це, чи ні, не знаю. Але таке буде, коли підніметься ця гора в голову всіх гір на планеті Земля.
Настільки вона підніметься, що потечуть до неї усі народи. Я уявляю собі такі, як потечуть, да, струмки, ріки. Може, це Аерофлот, там, чи <laughs> авіалінії, Еляль, чи ще якісь, летять туди таким струмком, річками, поїзди, каравани через пустелю, кораблі пливуть туди, потечуть усі народи. Метро, підземка, поїзд. До речі, зараз до Єрусалиму будується залізнична дорога, через гори прокладається. Я дивлюсь, часто буваю там. Мене теж ця думка ніколи не заспокоює, я завжди вглядаюсь до Ізраїлю. І потечуть до неї усі народи, і підуть багато народів, і скажуть: прийдіть, зійдемо на гору Господню. Вона насправді не така велика. Якщо ти підійдеш, ти побачиш її, а вона й не дуже велика. Зійдемо на гору Господню у дім Бога Якова. І навчить він нас всіх своїх шляхів, і будемо ходити стежками Його. Які чудові слова. Пішли, навчимося. І коли ми навчимося, то будемо ходити стежками Його, бо Він навчить нас своїх шляхів. Скільки людей від Мойсея до кожного молилися: Боже, навчи мене шляхів Твоїх, навчи мене ходити Твоїми стежками. І Ісус навіть говорив про ці стежки. Всі говорять про ці стежки. Ісус взагалі дуже гарно сказав, є широка дорога, багато людей йдуть нею, але вони йдуть в нікуди. А є вузький шлях, тернистий, може навіть, і ворота там вузькі, і небагато людей знаходять їх. Але ця стежка веде до життя вічного. А той широкий шлях, яким багато людей йдуть, вони йдуть в погибель. Такі, може, страшні, але досить серйозні. І людство розуміє, скільки вже ізмів пройшло, і комунізм, і нацизм, які хочеш ізми пройшли, і людство відкидує, відкидує. Може, демократія сьогодні, може, ще щось. Як це ж воно буде? Який же має бути стан в суспільстві, щоб ми йшли правильними шляхами, щоб наше суспільство не доходило до колапсів? Так? Так. Господи, навчиш ти і нас тими шляхами. Так уявіть собі, що всі народи підуть на ту гору, Боже, щоб ти нас навчив своїх шляхів. І будемо ходити стежками Його, бо від Сиону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалиму.
Дозвольте, я зупинюсь на цьому. Зараз всі народи очікують цього. Вони навіть зібрались, є такі цілі спілки, да, Об'єднані нації. Правда, вони зробили свою раду, вони поставили не в Єрусалимі, а в Нью-Йорку. Але є такий, якраз де всі народи збираються. Але Біблія каже, що вийде слово з Сіона і закон, і слово Господнє з Єрусалиму. І він буде судити народи, і викриє багато племен, і перекують мечі свої на орала, і списи свої на серпи, і не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати. Щось таке має прийти, якесь таке слово, яке облічить російською, а українською викриє багато племен. Так викриє, що вони поперековують свої мечі. Ну, сьогодні це автомати Калашнікова, я не знаю, які там, М16, все піде під нож, під пилку, і будуть будувати тільки те, що оре землю. І будуть на землі вирощувати, тої землі, яку Бог дав. Бо Бог дав народам землю, розподілив її між народами, і вони живуть. Але, на жаль, ситуація така, що на сьогодні ми знаходимося у війні. Ще цього чудового стану не сталося. Ще не вийшов той закон, може, і вийшов, і слово, але ще народи не підкорилися. Ще має сам Господь прийти і викрити ці народи. І коли Він їх викриє, тут три речі станеться. Роззброєння, перекують, все, викинуть. Далі, не буде більш інституту цього військового, не будуть вчитися. Всі гарнізони, роззброєння, всі школи військові, військові кафедри не будуть учитися воювати. І не піднімуть народ на народ меча. Ще цього не сталося. Хоча деякі християни живуть у такому стані, але ще цього не сталося. Ще, на жаль, війна. І багато християн переживають в стресах, в депресіях, високій тривожності. Давайте згадаємо Ісуса Христа. Що Він казав про війну? Коли почуєте війну і воєнні слухи, що Він каже нам?
Не жахайтеся, не лякайтеся, не тремтіть. Там є чотири, навіть у старому заповіті Мойсей каже чотири дієслова. Я їх перекладаю, бо читаю з різних мов. Не давай себе в паніку. Нехай твоє лице дивиться прямо, не відвертай лице від ворога. Не тремти, не жахайся. Є різні види страху, але Господь Ісус каже, коли почуєте про війни і воєнні слухи, не жахайтесь, надлежить всьому этому быть. Тобто це має статися. От давайте для себе поставимо оцю крапку. В якомусь сенсі Ісус говорить це як повсякденність. Ви почуєте обов'язково, але не жахайтеся, цьому має стати. Потім він далі продовжує, але це не кінець. І далі він розказує, що буде після цього. І він каже не про легшу ситуацію. Взагалі вся апокаліптична картинка Всесвіту, ця майбутня, вона не така, що в нас все буде краще, краще, краще. Ми навпаки читаємо, що ситуація гірше буде, гірше, гірше, доколи не втрутиться в ситуацію Господь. І Господь, втрутившись, Він обличить народи. Чи як тут сказано? Викриє. Він викриє племена і народи. І вони зупиняться від цього. Цього ще не сталося, але ми мріємо про це. Тому сьогодні не лякаймося, бо ми маємо вічність в наших серцях, або ми не маємо її. Так. Якщо ми маємо вічність у серцях, то куди тривожність? Я сьогодні читав Дії апостолів, один з розділів, про учнів, які проходили різні важкі випробовування. Павло каже, і від всього цього звільнив мене Господь. А від чого ж він тебе звільнив? А він перечисляє там, і палками був битий, і в морі тонув, і камінням побили його, витащили як мертвим. А потім Павло каже, і від всього цього збавив мене Господь. Що ти говориш? Як це значить? Ви читаєте це місце? І він збавив. Тобто, чи Господь каже, що він проведе без труднощів? Ні. Але він обіцяє свою підтримку, свій захист. Навіть якщо й піду долиною смертної темряви, ти зі мною, твій посох. Я бачу цей посох, цього пастуха. Я дивлюсь на нього, як вівця там щось пасеться, а потім глянь, а ось посох, все, мій пастор переді мною. І я йду далі за ним. І навіть долиною смертної темряви.
Ну, смертної темряви, це ж про себе, сама про себе говорить. Тому можна жахатися, можна лякатися, а можна стати з вірою на тому слові, яке нам сказав Господь, належить цьому бути. Але є церква. У Господа є церква. Є його вибрані люди, не просто вибрані, а Господь наповнює нас, наповнює своїм духом. І любов в наші серця зливається Його духом. І коли навернений християнин, можливо, людина ще нова, але він потихеньку отримує Слово Боже, віру, і його віра зростає, він укріпляється, він росте, він стає сильнішим. Любов Божа потрапляє. І приходить якийсь час такої повноти, коли твоя чаша, як Давид каже, чаша моя переповнена. Вже так її тримаєш, а воно вже хлюпає і туди, і сюди. Отакий має бути стан у віруючої людини, коли вона сповнюється, сповнюється. Біблія каже, дивимось на його образ. І що ми робимо? Ми в цей образ перетворюємося. Нехай таке буде слово. Я ж теж з вами учу українську. <laughs> І ми в цей образ уподобляємося, стаємо в цей, ми наповнюємося цією Божою силою, Божою присутністю. Для чого? Щоб спокійно спати? О, ні. Я вже повний, я вже можу когось напоїти. І як тільки я віддаю, а Господь знову, і це джерело, і як би це так стати в своєму житті, щоби я завжди, моя чаша була готова і комусь дати. І ще й в мене наповнювалося. Ах, тоді там чиста ця джерельна вода. Ах, я тоді можу когось напоїти. Ах, я тоді як напоєний водою сад. Біблія каже. Справді так? Чи у всіх християн це є? Чи це автоматично стає? Ні. Є певні дії, вчинки, які ми робимо. Колись учні казали Ісусові, а що це ви і не поститесь, і не молитесь, і так не плачете, ви щось радієте. Ісус каже, ну поки жених, поки наречений, ну чого ж плакати? Як забереться наречений, будуть і постувати, і молитися. Ось це наш шлях. Шлях, де ми готуємося І це й молитва, це й сьогоднішня молитва, це й піст, не потрібно забувати. І це смирення. Апостол Павло каже, хоч Петро каже, хоч і внутрішнім зовні я з дня на день, моя храміна, так він каже, або глиняний горшок, він теж себе називає посудиною глиняною. Я знов-таки за цю чашу вам нагадую, бо ми просто глиняна посудина, але ми можемо в собі мати якусь велику дорогоцінність, яку світ може не мати, а ми можемо мати. І коли вона наповнена все, ти та людина, якщо не наповнений, ти не готовий служити. Зрозумій це і не спіши. Наповнись, знайди це. І Павло каже, я щодня себе облічаю. Асаф каже, чи не даремно я себе десь і обліченням щоранку. І я наповнювався, я жив для Господа, я шукав. Ми живемо, і коли ми наповнюємося, тоді потенціал нас готовий послужити іншим. Ось для чого ви сьогодні тут, на молитві, на читанні Слова Божого, щоб ми наповнились, тому що в світі, як Ісус каже, не жахайтеся, цьому всьому належить бути. Але якщо вічність у нас в серцях, якщо ми сповнені, то ми щось можемо в цей мир дати. І це саме те, до чого я запрошую і вас, дорогі члени церкви. На сьогодні я працюю у шпиталі, і чим більше я знайомлюся з цим служінням, з цією роботою, я більше розумію, наскільки це проект не для одної церкви, а для всіх церков Полтави і Полтавської області. Повірте, ми тільки починаємо. Кожний військовослужбовець, а здебільшого це тиловий шпиталь, тому тут здебільшого люди місцеві. Десь якась Решетилівка, Миргород, Велика Багачка, а там є сім'ї, а там є родини. А завдання капелана не тільки з військовим, а з родинами. Тому насправді роботи в нас ой-ой-ой-ой-ой. Ви розумієте, да? Це всі ці зв'язки. Там десь дружина, там діти, там матуся, а тут військовослужбовець. Якщо ми почнемо цю роботу, повірте, нам не хватить у всіх церков Полтави. І я досить серйозно ставлюсь до цього і очікую в своїй співпраці різного віку людей, різної статі людей, але з одним як сказати, з однією функцією оцеї наповненої чаші. Навіть не такої, бачите, тут ще до води трошки є, вибачте. А так, щоб аж хлюпало зі всіх сторін, щоб аж хлюпало. От таких людей я запрошую приєднатися, тому що люди світу цього не мають. Ми спілкуємося з військовослужбовцями, з родинами, повірте, в очах і страх, і ненависть, і багато чого. А ми маємо їм дати. Що ми маємо дати? А то, чим наповнені. Хто чим наповнений, той те й дає. Ви знаєте це правило, яке сказав Ісус. Кожний з свого хранилища, сокровища виймає те, що в нього є там. А там що хочеш може бути. Як воно вискакує, то ми бачимо. От. Тому ми маємо бути наповненим тим дорогоцінним, що аж хлюпає. І тоді всі бачать: о, це людина Божа. З нею можна і почути. Тому не обов'язково це мають військовослужбовці працювати. Не обов'язково молодь або навпаки старші. Я очікую до себе матусь і отців. Я знаю, що Господь випрацьовує в наших серцях, Він є Отець на небесах. І всяке отцівство, усяке сімейство на небесах і на землі, воно від Нього. Це інститут, закладений Богом, Отцем. Інститут отцівства. Ми такого не знаємо інституту. У нас там по книжках розказують інститут сім'ї, там ще якісь інститути. А я б сказав би, є таке розуміння, це біблійне розуміння, отцівство. І кожний з вас, шановні брати, виростаєте ви в отців. Немає значення, чи є у вас біологічні діти, чи їх може не бути, чи духовні, але ми маємо виростати. Саме такими хоче нас бачити Отець наш Небесний. Так само і жінки. Ми теж ростемо з материнськими серцями. Ми також, от з таким серцем я запрошую вас до співпраці. Я щиро дякую, що ви послухали мене. Ось таке я хотів розповісти і дуже запрошую. Я вірю, що наші всі конфесії приєднаються. І це буде надзвичайно чудове служіння. Як воно буде проходити, ми самі його формуватимемо. Воно має бути від серця і з любов'ю. Тому що що ми можемо принести, окрім того, що чекає кожна людина? Спитайте любу невіруючу людину, що ти хочеш? І він скаже, любіть і быть любимим. Обов'язково скаже. Хочу друзів, а яких ти друзів? І він перечислить всі християнські чесноти. Того друга, він насправді хоче друга християнина.
Ви згодні зі мною? І подругу собі хоче, тільки християночку. Він не усвідомлює цього. Але насправді він буде перечисляти усі Божі чесноти. Тому що ми створені за ними. Ми створені за цим образом. За образом та вподобою того, хто є любов, хто є товариш самий справжній, чи побратим, друг. Ось хто він. А ми за його вподобою створені, а далі ми маємо більше і більше в його образ входити. І коли наша чаша наповнена, то не потрібно знати якусь там, хтось вивчає психологію. Да, психологія потрібна, це не добре. Чи потрібно якийсь досвід науковий? Завжди добре. Але інколи правильне відношення, правильне наповнення ми можемо дати людині те, що вона шукає в життя. І наукою це не приходить з наукою. Хоча наука, повірте, я не зменшую науку, я сам вивчав і психологію, і педагогіку, і знаю, наскільки вона потрібна і в моєму житті, і в моєму служінні. Є в Ісуса заповідь в Ісуса Христа, це не заповідь, а блаженство, заповідь блаженства. Блаженні миротворці або щасливі миротворці, бо вони будуть названі синами Господніми. Я хочу, щоб це було теж напрямком молитви, тому що сьогодні в нашому суспільстві дуже багато розмов про мир. Хтось жадає миру за будь-якої ціни, за рахунок здачі землі, за рахунок території. Хтось бажає миру і жадає на навіть здачу на милість ворогові. І хочеться сказати, дурню, чого ти хочеш? Ти хочеш, щоб сюди прийшли ті, хто, що вони 100 років тому робили тут? Знов хочеш голодоморів, знов хочеш репресій, розстрілів. Ти цього хочеш здатися? Мир не прийде за будь-яку ціну. Мир будується на справедливій основі. Коли є справедливість, восстановлена справедливість, тому приходить справжній мир. А те, що недальновидні політики і нечестиві політики нам проголошують сьогодні про мир за якихось ціну, це не справжній мир, він не буде цього миру. Вони не є миротворцями. Це не цих назвуть синами Божими. Здогадайтесь зараз, кого я назву миротворцями. Хто зараз ті, хто приносить справедливість? Поки не буде віддана земля, виплачені репарації, Не буде покаяння серед народу агресора, поки не скажуть вони, що ми робили зло. Ми виплачуємо все. Хіба можна сплатити щось за життя людське? Не можна. Тому сьогодні справжні миротворці – це ті хлопці, які стоять на передовій, які відсікають збройну агресію. Вони здобувають кров'ю своєю справедливий мир. І тільки такий мир, на основі якому стоїть справедливість, він буде справжнім. Боже, дай нам справедливий, справжній мир. І дай нам уникати усіх неправдомовлень, ні всякої неправди про якийсь буцімто мир, який справді не є миром. Благослови миротворців. Сьогодні до мене підійшов один хлопчина. Нарешті ДНК-аналізи показали, що його брат загинув. По останках оприділили, не випускають його з шпиталю, не може він поїхати. Кажу, підемо зараз в храм з тобою разом. Там він свічку хоче поставити. Підемо, поставимо свічку. Але я знаю, що той хлопчина, не знаю, наскільки він знав Бога, наскільки він його вірив, але він встав, взяв зброю і пішов воювати. За тебе і за мене. Правда? І поклав свою душу. А Ісус каже, нема більше такої любові, ніж оця. Ми, може, скажемо, та що він там, знав, чи він Бога, чи не знав? Знав. І то, що людина пішла і сказала, це неправильно, і я йду захищати, він знав Бога. Він буде суддєю тим, хто каже, що знає Бога, а сам десь незрозуміло, чим займається. Тому я буду сьогодні цьому солдатові говорити. Ми підемо, поставимо свічку, ми з ним помолимося, а потім я йому буду казати про вічне життя, про спасіння і про ту Божу роботу, яку робить цей хлопчина. Зараз він лікується в шпиталі, але він вийде і продовжить свою службу. Нехай Господь його благословить.